Не та мати, що народила. Шестирічний Сергійко вже понад рік проживає у дядька й тітки. Вони замінили йому батьків. Рідну неньку хлопчик навіть не пам'ятає. Жінку позбавили батьківських прав, оскільки вона покинула дитину. Малюка залишила на онкохворого дідуся та батька, який зловживав алкоголем. Обоє невдовзі померли. Від них у спадок Сергійко отримав помешкання на квадратні метри. Тепер претендує й мати хлопчика. Жінка прописана в однокімнатній квартирі. Родичі занепокоєні, мати може поновити батьківські права та забрати сина до себе.
На сьогоднішній день ця квартира в задовільному стані, і тут може проживати шестирічна дитина з матір'ю, яка зловживає алкоголем.
Вдома Світлану журналісти не застали. Сусіди розповідають, жінка приходить сюди час від часу і виносить речі.
Она пришла, с- собственно, взяла те, сбила те эти замки и вселилась туда. Но они ничего там не платили, им отрезали свет, им отрезали воду, им отрезали газ, все, они там жили так, на птичьих правах. Видела я один раз холодильник, они вынесли, стоял, и отсюда вот они все выносили. Отсюда они все, что было с кладовки. Там металл какой был, они все брали, все выносили и пили.
У прокуратурі переконують, Сергійкові нічого не загрожує, мати в жодному разі не може претендувати на його квартиру. Поки що усе майно хлопчика на збереженні в опікуна, рідного дядька.
Згідно рішення виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради покладено обов'язок на опікуна зберегти майно до досягнення повноліття хлопчика.
Незабаром квартиру Сергійка вкотре опечатають, а все майно опишуть. До таких заходів вдаються, аби вберегти цінні речі від горе матері та зберегти їх до повноліття хлопчика.